Час витрачаю на вас, пані Лариса. Скажіть запит.
Ідіть додому, якщо у вас немає часу для людей. Додому.
Пані,
Далі слухайте. Я можу продовжити? Звичайно. <laughs> І далі. Я сказала, що у мене є 3 усних інформаційних запити. І ще у мене є запит, який дозволяє мені тут, на місці, у відповідності до закону, ознайомитись з деякими документами. Все, далі ми ще не просунулись за годину. Все, усні вони не приймають, бо вона написала, усні вона не приймає, бачите?
та як не приймаю? Я вас прошу, продиктуйте мені.
А вже приймаєте? Куколка ви моя!
Не треба мене обзивати куколкою.
Давайте!
Ми зараз запишемо ваш усний запит, оформимо його письмово.
Золотенька моя куколка! Оформляйте, будь ласка, мій запит. І мовчки, мовчки, мовчки.
Диктуйте свій.
А ви для чого тут сидите? Контролювати чи підказувати?
Я викликала поліцію, тому я зараз зобов'язана сидіти, щоб дати поліції пояснення.
Ага, ну тоді сидіть мовчки. Мовчки сидіть.
Не треба мною командувати.
Третій запит.
Добре, пані Лариса, можете командувати в ЧОПі.
Чи було здійснено виплати? Да ви колись замовкнете.
Ні, не замовкну.
Це неможливо, це неможливо.
Пані Лариса, диктуйте.